Сьогодні особливий день. Після місяців догляду, спостережень і роботи в полі нарешті збираємо перший врожай на агропросторі Corteva. Чи вродила пшениця та які труднощі довелося долати цьогоріч? Про все це поговоримо з керуючим агрономом агропростору Максимом Токарчуком. Максиме, радий вітати вас!
Доброго дня, Євген.
Це перший врожай на агропросторі. Розкажіть, які почуття вас сповнюють?
Дуже позитивні відчуття, тому що ми довго йшли до цього дня. Він один день в сезоні, заради якого ти працюєш практично триста днів, тому що в нас це озима пшениця, і якби ми працювали дуже довго, щоб отримати результат сьогодні.
А от з якими випробуваннями довелося зіткнутися вашій команді в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року?
Що стосується озимої пшениці, то ми зіштовхнулися з тим, що осіння посівна кампанія проходила в умовах надзвичайної посухи, тому ми пізно провели посів озимої пшениці. Але за рахунок того, що вона була оброблена нашим фунгіцидно-інсектицидним протруйником Тібарі, ми отримали вчасні дружні сходи, і все ж таки дощі пройшли, і вегетація пшениці була задовільною. Тому весною ми отримали нормальний посів озимої пшениці, з яким можна працювати.
Зараз ми бачимо, як збирають врожай з різних демоділянок. Які ключові досліди проводилися тут?
На озимій пшениці в сезоні двадцять п'ятого року ми заклали чотири блока дослідів, а саме по протруйниках насіння, також продукти біологічного портфелю блок, і гербіцидна програма та фунгіцидний блок. Тому такі дослідження в нас були в сезоні двадцять п'ятого року на озимій пшениці.
Максиме, це просто якась магія. Неозброєним оком видно високу якість зерна. Е, розкажіть, яка вологість пшениці і які фінальні результати врожайності прогнозуєте?
Євген, наш комбайн укомплектований обладнанням, яке дає можливість безпосередньо на полі відразу ці показники зняти. Досліди по пшениці в нас включають десь близько дві з половиною тисячі дослідних ділянок. Тому ми можемо говорити як за середню врожайність, та за врожайність кожної ділянки. Я з хлопцями буквально ось говорив, то дані з комбайна наступні, що в цілому близько вісімдесяти центнерів середня врожайність по пшениці. Але по кожній ділянці ми будемо знати показник уже після збиральної кампанії. Ну, я думаю, він буде в межах від сімдесяти до вісімдесяти центнерів з гектара, що на сьогоднішній день дуже достойний результат, виходячи з тих погодних умов, які склались. Є чисті контролі, є дослідні ділянки, які мали комплексні програми, а є ділянки, на які вносився один продукт, і ми його досліджуємо. Звичайно, що врожайність по кожній ділянці є індивідуальною. Але якщо говорити про традиційну врожайність на круг, то поки що комбайн показує в середньому близько вісімдесяти центнерів з гектара, що дуже є достойним показником.
Друзі, жнива майже завершено. Зараз очікуємо на облік врожайності та продемонструємо вам досягнення в цифрах. А поки пишіть в коментарях, який врожай цьогоріч зібрали ви.
А ось і вони. Скільки ж зерна вдалося зібрати в межах дрібноділянкових досліджень та як на врожайність вплинуло застосування продуктів Corteva для зернових? Гербіцидний захист. Гербіциди на ділянках вносилися за трьома різними схемами. Врожай на контрольній ділянці склав дев'ять цілих три сотих тонн на гектар. Використання препарату Prima Intense дозволило отримати плюс три і три відсотка пшениці порівняно з контролем. Поєднання післясходових гербіцидів Квелекс і Палас та прилипача Віволт додало вже чотири відсотки врожайності. А схема три, за якою ми застосовували лише інноваційний крос-спектр гербіцид Палас Екстра та Віволт, показали найкращий результат на ділянках – плюс сім відсотків порівняно з контролем, або дев'ять і шістдесят шість тонн на гектар. Фунгіцидний захист. Фунгіцидний захист також проходив за трьома схемами. Врожайність пшениці на контрольній ділянці склала дев'ять і шістдесят вісім тонн на гектар. Застосування лише системного фунгіциду з ефектом імуномодулюючої дії Вербен у фазу Т один додало сім з половиною відсотків до підсумкового врожаю. Схема два, що включала Вербен у фазу Т один та новий фунгіцид Біован у фазу Т два, показала кращу прибавку у вісім і чотири відсотки або десять і сорок дев'ять тонн на гектар. Майже такий самий результат продемонструвала схема застосування Вербену в Т один та Аканто Плюс у Т два. В цій схемі фінальний результат врожайності склав плюс вісім і шість відсотків порівняно з контролем – десять і п'ятдесят одна тонна на гектар. Протруйники. Правильна обробка насіння теж надзвичайно важлива. Використання інсектофунгіцидного препарату Тібарі у нормі нуль п'ятнадцять літрів на сто кілограмів насіння разом з новим препаратом для стимуляції росту рослин «Імпакт» перевершило найсміливіші наші сподівання. Ми отримали аж плюс одинадцять і шість відсотків врожайності або дев'ять і дев'яносто дев'ять тонн на гектар порівняно з контролем у вісім і дев'яносто п'ять тонн на гектар. Продукти біологічного портфелю. Варто відзначити і роль продуктів біологічного портфелю, які сприяли адаптації рослин до складних погодних умов, що дало змогу розкрити генетичний потенціал рослин та отримати вражаючі результати. Контрольні показники були на рівні дев'ять і вісімдесят дев'ять тонн на гектар. Стимулятор росту Stimulate у нормі нуль двадцять п'ять літрів на гектар у фазу Т один дозволив отримати плюс два і чотири відсотки додаткового врожаю порівняно з контролем. Але подвійне застосування Stimulate у тій же нормі в фазу Т два підвищило кінцевий показник вдвічі – плюс п'ять і шість відсотків. Та новий антистресовий препарат Bioforge у нормі один літр на гектар показав результат у дванадцять з половиною відсотків або одинадцять цілих дванадцять сотих тонн на гектар. Бажаєте такі ж результати у сезоні дві тисячі двадцять шостого року? Звертайтеся до торгових представників Corteva за рекомендаціями щодо вибору препаратів саме для вашого регіону.